І дитина в кожному віці має почути відповідь на це запитання: хто такий Бог? Якщо ви отримали таке запитання від своєї дитини, чи цій дитині рік, чи цій дитині 20 років, скажіть їй: Бог – це особа. І Він тебе, дитину, дуже любить. Особа, котра не має тіла. Особа, котра завжди була. І ще до твого народження, дитино, ця особа тебе полюбила. Бог є добрим, справедливим. Бог хоче, щоб ти з ним розмовляв. Бог тебе бачить, Бог тебе чує. Він завжди на тебе чекає. Він готовий тобі допомагати у всьому. Просто чекає, поки ти його попросиш про цю допомогу.